Привіт! Сьогодні ми будемо малювати губи. Для початку ми намітимо горизонтальними лініями. Ми зробимо верх, низ і середню лінію. Можна намічати по крапочках, щоб провести рівнішу лінію. Перевіряйте, щоб лінія була паралельно краю листка. Нижня губа переважно ширша за верхню. Ми починаємо малювати з двох трапецій. Проводимо середню лінію, відмічаємо відрізки, щоб губи були симетричні відносно середньої лінії. Також знизу два і зверху, тільки трішки вужче. Лінії стараємося проводити легко. Далі ми будемо закруглювати губи. В верхній губі буде по центру коло. Старайтеся малювати легко, а збоку два овали. Вони можуть трішки находити на коло. А нижня губа складається з двох овалів. Далі ми малюємо дугу. Вона називається дугою Купідона. Від цієї дуги будуть йти маленькі кутики. Тобто в нас кругла форма поєднується з прямішими лініями. Далі ми малюємо зовнішній край. На краю губ утворюються маленькі ямки. Це дуже важливо в передачі об'єму. Потім малюємо нижній край. Посередині губи можуть бути пряміші або трішки увігнуті. Ротовий отвір також може мати різну форму. Коли губи стискаються, утворюється різна лінія, залежить від характеру губ.
Губи можуть бути різні за формою, можуть бути коротші або трішки довші, більш пухліші або дуже тоненькі. Знизу губ утворюється ямка. Воно нагадує трапецію, але з трішки закругленими краями. А по боках знизу губ утворюються бугорочки. Ми починаємо їх малювати прямішими лініями. Десь їх видно більше, а на інших обличчях їх майже не видно. Посередині утворюється борозна фільтрума. Стараємося також намітити по мітках. Там, де згинається лінія, ми ставимо мітку і переносимо її на іншу сторону. Стараємося працювати прямішими лініями, потім закруглити. Дивимося, щоб мітки були на одному рівні. Підборіддя також нагадує трапецію. Ми його легенько намітимо. Трапеція з дуже сильно закругленими краями. Потім ми закруглюємо бока, а також низ. Щоб передати об'єм підборіддя, його треба буде показати площинами.